Ось зараз обсуз- обговорювали питання стосовно за бізнес-центром Букету, там, де ви знайшли цеглину, що казали, що там синагога. Е, Там розбирали, припинили цей процес. Чому?
Е, Там дозволили розібрати це майно, яке потрібно було на будування бліндажів і е, потреб військових е, тощо. Тобто були дуже гарні там балки, які м, пішли у нас на захисні споруди. Е, Там, да, здається, у нас там приблизно три частини приймали участь в цьому, але потім у власника, м, скажімо так, е, з- з'явилися сумніви, якщо розберуть все вщент, то зникне право власності на те майно, яке там є, тобто буде такий казус. Ну і, власне, там цегла, вона ос- особливо не потрібна для е, захисту там бліндажів і та- і такі. Е, От е, балки там були класні, їх забрали безкоштовно військові.
Що там планують будувати?
Там е, взагалі є така картинка гарна, там буде будуватися, м, здається, дві м, дев'ятиповерхівки, тобто є розроблений детальний план території, такий приблизний, да, але ще це не остаточно і е, у цієї ділянки вона була викуплена за аукціоном, в неї є власник, здається, він там не один, тому поки що очікуємо на їхнє рішення.